Нині в нас Різдво Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути довкола любі жарти й сміхи, Ісус маленький в ручки б'є з утіхи. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-українськи помолись і співати знов берись. Ісусе на сіні, дай щастя в країні, Боже, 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 долю дай.